Доброго дня, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з аплікації і зробимо ми з вами хмаринку. Тож, вперед! Пальчикова вправа дощик. Капав дощик на долоньки, кап, кап, кап. Не минув він жоден пальчик, кап, кап, кап. Раптом дощ пішов скоріше, шльоп, шльоп, шльоп. Ми побігли в дім скоріше, топ, топ, топ. А зараз на іншу ручку. Капав дощик на долоньки, кап, кап, кап. Не минув він жоден пальчик, кап, кап, кап. Раптом дощ пішов скоріше, шльоп, шльоп, шльоп. Ми побігли в дім скоріше, топ, топ, топ. Для роботи нам потрібні пензлики, клей, кружечки блакитного кольору і серветочка, а також білий аркуш. Беремо клей, змащуємо наш листочок і клеїмо наші кружечки.